Вітаю, друзі! Сьогодні просто навчимося зводити подібні доданки на яблуках та грушах. Тож, зводити подібні доданки – це дещо схоже з тим, як наводити лад у фруктовій, фруктовій ось такій різноманітній історії. Тож, якщо ви хочете порахувати, скільки у вас яблучок окремо, скільки у вас апельсинчиків окремо, посортувати їх, так би мовити. І скільки у вас грушок, оце ви буквально робили, зводили подібні доданки. Тож, у нас виходить два яблучка, всього шість апельсинок і три грушки. Коли ви посортували і поскладали однакові види разом і порахували їхню загальну кількість, це ви буквально взяли і звели подібні доданки. Ось спробуємо із буквами. Якщо у мене X і Y, ну, позначає якийсь там фрукт чи овоч X і Y. Ми рахуємо загальну кількість іксів і окремо рахуємо, що відбувається по Y. Дивіться, х плюс х – два ікс, ще плюс один ікс – три ікс, ще плюс один ікс – чотири і п'ять. Тож іксів у мене п'ять ікс. Давайте подивимося, що з y. Плюс y, мінус y. Тобто взяли одне яблучко і відняли одне яблучко. Взагалі можна їх прибрати. І залишається просто мінус y. Тож, звести тут подібні доданки у нас стало п'ять ікс мінус y. Ось давайте спробуємо іще ще раз з буквами. У нас х – це яблучки, y – це грушки. Тож, всього у мене чотири ікса і п'ять ігреків. Тож, звівши тут подібні доданки, у мене виходить чотири ікс плюс п'ять ігрек. А якщо я ще зроблю мінус y, це відбувається, типу я забрала одну грушку. п'ять ігрек мінус один y, тепер у мене чотири грушки. Тож, буквально ви робите абсолютно те саме, що і з числами. Ви їх кількість можете додавати, можете віднімати, залежно від вашої умови. Давайте спробуємо іще. Якщо у мене вже відразу записано, що два яблучка плюс три грушки, мінус одне яблучко, плюс шість грушок і ще мінус чотири грушки. Потрібно порахувати, що залишиться після ось цих всіх дій. Тож, яблучки до яблучок. два ікс мінус один ікс. Просто один ікс.
Два яблучка мінус одне яблучко, одне яблучко залишилось. Тепер грушки до грушок. Три грушки плюс шість грушок. дев'ять грушок. Мінус чотири грушки, тобто залишається п'ять грушок. Ну, сподіваюсь, на фруктах уже достатньо зрозуміло, спробуємо просто на буквах. Ікси до іксів, ігреки до ігреків. Тож, коли ви будете сортувати, звертайте увагу на кількість. п'ять іксів мінус два ікса. Це три ікс, плюс сім штук іще, плюс сім ікс буде десять. Тобто, фактично, ви рахуєте коефіцієнти п'ять мінус два плюс сім. десять іксів. Мінус три ігрек плюс іще один ігрек. Якщо біля нього нічого не написано, то це просто одна штучка. Мінус три плюс один. Мінус два ігрек. Тепер нам потрібно запам'ятати, що просто ікси і ікси в яких степенях – це зовсім різні е, овочі чи фрукти. <laughs> Фрукти. п'ять ікс і чотири ікс квадрат в одну корзину ложити не можна. Ми їх будемо сортувати окремо, тому звертайте увагу на показники степенів ваших букв. Тож, яблучка просто до просто яблучок. От у нас п'ять ікс плюс сім ікс. Це дванадцять ікс. Грушки до грушок. Мінус три ігрек, мінус шість ігрек. Це мінус дев'ять ігрек. А от з квадратами між собою, тобто плюс чотири ікс квадрат, мінус три ікс квадрат, чотири штучки мінус три штучки, залишається одна штучка х квадрат. Ну і давайте тепер спробуємо е, просто на буквах. Тож, квадрати до квадратів, просто ікси до просто іксів і ігреки між собою. три ікс квадрат мінус одна штучка х квадрат залишається дві штучки х квадратів. По, просто по іксах. два ікса плюс іще три ікса – це у нас п'ять іксів. Ну а ігреки тут взагалі прекрасна ситуація. Мінус одна штучка плюс одна штучка. Коли ви бачите однакову кількість, але з різними знаками, можете їх викреслювати і навіть взагалі не рахувати.
А от якщо у вас добуток декількох виразів, тут можуть бути в різних степенях, але якщо ви бачите між собою такий одночлен, який з'єднаний множенням, то це у нас окрема корзина фруктів. І їх між собою, між собою ви можете з'єднувати, але окремо від всіх інших. Також слідкуйте, щоб у них були однакові степені, тобто одночлени, в яких ваші букви в однакових степенях, це однакові корзинки, а якщо степені відрізняються, це вже різні корзинки фруктів. Тож, корзинки до корзинок. три ікс ігрек мінус два ікс ігрек – це одна корзинка. три штуки мінус дві штуки – це одна штука, тобто одна корзинка ікс ігрек. Тепер яблучки до яблучок. Мінус два яблучка плюс два яблучка. Взагалі можна не рахувати, однакова кількість з протилежними знаками. Ну і плюс три ігрек не було до кого їх додавати, тому ми запишемо їх сюди. Запам'ятайте, ікс ігрек і три ікс ігрек між собою ви вже далі нічого не зробите, тож так і залишайте. Ну і спробуємо тут. ікс ігрек з ікс ігреками, просто ікси сюди і просто ігреки окремо. Тож, п'ять штук мінус три штуки, дві штуки, плюс іще три штучки, загалом виходить п'ять. До речі, ви могли помітити, що у вас тут мінус три ікс ігрек плюс три ікс ігрек і викреслити відразу. Далі по іксах плюс п'ять і ще плюс п'ять. десять іксів. Ігреки не було до кого додавати, тому я їх просто сюди випишу. Ну, на фруктах достатньо і тому пробуємо просто на буквах. Тож, три а плюс два бе мінус а плюс сім бе. А і А між собою, Б і Б між собою. три а мінус один а – два а. два плюс сім – дев'ять бе. Що ми тут бачимо? У нас є m і є m в квадраті. То ми їх між собою не сплутаємо. M в квадраті між собою, а між собою, ну, до m пари немає. Дивіться, мінус m в квадраті плюс m в квадраті. Однакова кількість викреслюю. вісім ем, а тут плюс чотири мінус три. Плюс чотири штучки, мінус три штучки. Залишається лише одна штучка. Тут а між собою, а в квадраті окремо. чотири плюс два – шість, мінус три – три. І мінус а в квадраті. Звертаю вашу увагу на наступне. Ось тут, де у нас різні показники степенів. Дивіться, там, де а в квадраті b, Ми тільки з'єднуємо з тим, де а в квадраті b. Тут, здавалось би, також а і b, але показники степенів у них різні, тому це буде зовсім інший уже випадок. І їх однакові між собою. Тож десять а в квадраті b мінус дві штучки а в квадраті b. Тож десять штучок мінус дві штучки, вісім таких самих штучок. Зверніть увагу, показники не міняються, все те саме. Оце ми вважаємо як наша корзина е, там, фруктів. десять корзин мінус дві корзини, вісім таких корзин. Далі, інша вже корзина, іншого виду, але що по їхній кількості? Плюс три, мінус одна. Залишається дві уже інших корзини, але ж сама корзина не змінилася. Ну і плюс А. На цьому все. Пропоную вам спробувати самостійно звести подібні доданки ось в таких виразах, підписатися на канал, поставити вашу вподобайку і написати в коментарях, що вам сподобалось, що ні, і які хочете відео побачити далі на каналі.